Да, Саш, ти за?
Я против я.
День народження вже настав, але мені сказали сидіть іще в туалеті 2 хвилини. Ну, якби я сижу в туалеті 2 хвилини, але якби вже пора виходить. Інтересно, що ж там буде? Чекаємо.
Це тобі святкові бутерброди.
Вау!
Це тобі, щоб
Це торт? Це... Оце я понимаю, отак надо було знімати. Ось такий я щойно отримав подарунок. Ще один торт, бенто-торт від своєї Шац, від Анастейші Стіл з Волинської області, місто Ковель. Я дуже-дуже дякую, це просто неймовірно. Шац красиві, не старіють, це просто вау, розрив. Це дуже-дуже приємно і несподівано. Це вже другий бенто-торт на моєму житті. Просто ас. Дякую, дякую, Настя. Боже, яку мені чарівну квітку подарувала Ілона Долар з Аней. Зима, зима! На-на-на-на-на-на. Зима, зима! На-на-на-на-на-на. Не людини.
Зажали в уголочке малыша.
Она всех снимает?
Да.
Чуєш, Ігор, може тебе надо сюди посидіти? Ні?
Саш.
Тобі нравится вещать из окна? Блин, классно так.
Меня там снимают.
Друзі, цей влог підходить до кінця. Я взяв каву мені і Саші, і зараз ідемо пити каву і чилити. На вулиці вже повно снігу, вже майже вийшло сонце, тому гарного дня.
Ми із Сашею зараз будемо пити каву, говорити і іти робити курточку. Всім гарного дня.
Ігор, дякую тобі за те, що ти є, за те, що ти даруєш нам стільки радості, щастя та своєї любові.
Ой, дякую.
Нам з тобою дуже пощастило, ти дуже класна людина.
Дякую, дуже приємно.